Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Go Drive. Тут, як завжди, ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто, щоб без проблем скласти іспити та отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі МВС України. Сьогодні розбираємо маршрут номер 6 ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20 в місті Києві. Цей маршрут він є досить популярним серед екзаменаторів для обрання на іспит. Проте на цьому маршруті є ряд небезпек, такі як розвороти на нерегульованих і регульованих перехрестях, неявні автобусні смуги, кругові перехрестя та інші небезпеки, які можуть вплинути на результат іспиту. Це відео покликане допомогти вам розібратися з усіма нюансами маршруту та впевнено його пройти. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал та не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски маршрутів. А ми поїхали! Виїхавши з території сервісного центру, виконуємо поворот праворуч. І в подальшому одразу також будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Бетховена. Будьте обережні, перехрестя з обмеженою оглядовістю. Завершивши поворот, продовжуємо далі рух прямо. Цією ділянкою дороги раджу рухатись зі швидкістю близько 20 км на годину. Ми наближаємось до перехрестя рівнозначних доріг. На цьому перехресті діє правило перешкода справа. Надаємо перевагу транспортним засобам, які наближаються з правого боку. Зменшуємо швидкість, а в разі потреби можна навіть зупинитись, щоб надати перевагу транспортним засобам, які справа. Якщо перешкоди немає, продовжуємо далі рух прямо. На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. Це теж перехрестя рівнозначних доріг, зменшуємо швидкість, в разі потреби зупиняємось, щоб надати перевагу перешкоді справа. Переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо далі рух прямо. На наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч в напрямку головної. За 50-100 метрів вмикаємо показчик повороту. Ми під'їжджаємо з другорядної дороги, надаємо перевагу транспортним засобам з другорядної праворуч, які в таких самих рівних умовах з нами. Також надаємо перевагу головним, які рухаються по дорозі, що перетинається, та зустрічним. Пропустили усіх та завершуємо маневр.
І продовжуємо далі рух прямо. На цій ділянці дороги раджу рухатись зі швидкістю не більше ніж 30 км на годину. За такої швидкості можна зреагувати на всі небезпеки, які можуть з'явитись на дорозі. Регульований пішохідний перехід, нам зелений, можемо їхати. Також звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 40. А також безпідставно встановлений знак обмеження 20. На наступному перехресті продовжуємо далі рух прямо. Перед лежачим поліцейським зменшуємо швидкість до 15 км на годину або менше, надаємо перевагу пішоходам та продовжуємо далі рух прямо. Можемо тимчасово залишитись в лівій смузі через припарковані в подальшому автомобілі. Повертаємось в праву смугу, поворотник дзеркало. В цілому, якщо ви бачите в задньому дзеркалі, що не наближається позаду автомобіль, а попереду є перешкоди, як в нашому випадку, то можна в праву смугу не повертатись, аргументуючи це наявністю перешкод в правій смузі в подальшому. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Вмикаємо поворотник, переконуємось в безпеці маневру, займаємо відповідну крайню праву смугу. Це регульоване перехрестя. Маємо зелену стрілку на табличці на рівні з червоним сигналом світлофора, надаємо перевагу транспортним засобам з інших напрямків та завершуємо маневр. Звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 40. Надали перевагу пішоходам. І далі продовжуємо рух прямо. Звертаємо увагу на знак «Зупинка стоянка заборонена».
На наступному перехресті будемо рухатись прямо, а в подальшому будемо виконувати розворот. Тому, якщо є можливість, заздалегідь до суцільної лінії дорожньої розмітки можемо перелаштуватися на одну смугу лівіше. Надаємо перевагу транспортним засобам та перелаштовуємось до суцільної лінії. В принципі, можна перелаштуватись і після пішохідного переходу. Далі будемо виконувати розворот. Раджу перелаштуватись на одну смугу лівіше, це буде середня смуга, з якої можна виконати розворот. Продовжуємо рух в напрямку головної дороги, притримуючись рядності. Зменшуємо швидкість перед регульованим пішохідним переходом. Проїхали лежачий поліцейський та в подальшому йдемо також на розворот. Вмикаємо поворотник, переконуємось в дзеркалі у безпеці маневру та заходимо на розворот. Чекаємо дозвільний сигнал світлофору. Завершуємо розворот та одразу на наступному перехресті виконуємо поворот праворуч. Займаємо відповідну крайню праву смугу до суцільної лінії дорожньої розмітки. Звертаємо увагу на знак 5.11 смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Відповідно, нам необхідно виїхати з цієї смуги. Перелаштовуємось на одну смугу лівіше. Переконались у відсутності пішоходів. На цій ділянці дороги також раджу рухатись зі швидкістю близько 30 км на годину. На наступному регульованому перехресті продовжуємо рух прямо. Дочекались дозвільного сигналу світлофора і можемо продовжувати далі рух.
На наступному перехресті рухаємось прямо. На наступному перехресті також рухаємось прямо. Надаємо перевагу пішоходам. Переконались у відсутності пішоходів, можемо далі продовжувати рух. Нагадую, що справа від нас знаходиться автобусна смуга. Тому якщо від екзаменатора в даному місці дороги надійде вказівка «Знайдіть місце для зупинки», пам'ятайте, що тут зупинятись не можна. Зменшуємо швидкість, щоб переконатись у відсутності пішоходів. Тут також переконуємось у відсутності пішоходів. І на наступному регульованому перехресті будемо рухатись прямо. Далі на перехресті з круговим рухом скористаємось другим виїздом. При заїзді на перехрестя з круговим рухом лівий поворотник правилами дорожнього руху не вимагається, проте ви можете його увімкнути, це помилкою не буде. Проїхали перший виїзд і можемо вмикати поворотник на виїзд. Вмикаємо правий поворотник, переконуємось в дзеркалі у відсутності автомобілів смугою правіше і, дотримуючись рядності на кругу, виїжджаємо в ліву смугу. І перелаштовуємося на одну смугу правіше. Надаємо перевагу пішоходам та на наступному перехресті будемо виконувати розворот. Продовжуємо далі рух. За 50-100 метрів до маневру вмикаємо поворотник, перелаштовуємося в крайню ліву смугу для виконання розвороту. Поворотник можна залишити. Дочекались дозвільного сигналу світлофора. Виїжджаємо за пішохідний перехід на перехрестя, надаємо перевагу зустрічним. Якщо зустрічний далеко або їде повільно, можемо виконати розворот. І раджу тут розвертатися або в середню, або в крайню праву смугу.
Наближаємось до пішохідного переходу. За необхідності надаємо перевагу в русі пішоходам. Та на перехресті з круговим рухом будемо виїжджати на другий з'їзд. Можемо увімкнути лівий поворотник, інформуючи про перелаштування на одну смугу лівіше, так як в подальшому при з'їзді з круга права смуга буде запаркована. Проїхали перший виїзд, вмикаємо правий поворотник, переконуємось в дзеркалі у відсутності автомобілів на смузі правіше і звертаємо увагу на знак обмеження швидкості 30. Надаємо перевагу пішоходам, зменшуємо швидкість до 15 перед лежачим поліцейським. І в цьому місці маршруту від екзаменатора може надійти вказівка знайти місце для паралельного паркування. Заздалегідь знаходимо місце, вмикаємо поворотник та, користуючись відповідними орієнтирами, виконуємо паркування. Прикріпляю відео з іншого ракурсу, як ми паркувалися на одному з попередніх маршрутів. Весь час, поки паркуємось, ми поновлюємо правий поворотник і вимикаємо його лише після завершення парковки. Завершили паркування, можемо продовжувати далі рух. Вмикаємо поворотник, переконались у безпеці і виїхали з парковочного місця. Далі продовжуємо рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів та на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник. Поворот праворуч виконується з крайньої правої смуги, тому ми повинні перелаштуватись в крайню праву. Через припарковані автомобілі ми це змушені робити через суцільну лінію дорожньої розмітки. Скориставшись зеленою стрілкою на табличці, виконуємо поворот праворуч. Бачимо попереду припаркований автомобіль, він для нас буде перешкодою. Тому заздалегідь вмикаємо поворотник, переконуємось в дзеркалі у безпечності маневру і перелаштовуємось на одну смугу лівіше. І в подальшому на перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Тому поворотник залишаємо, в лівій смузі продовжуємо рух до перехрестя, ми головна дорога, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам.
Та завершуємо маневр. Переконались у відсутності пішоходів. Ми повернулись на вулицю Бетховена. Раджу на вулиці Бетховена притримуватись швидкості близько 20 км на годину. На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів. Припарковані попереду автомобілі будуть заважати нам залишитись в межах своєї смуги, тому виконаємо об'їзд перешкоди. З безпечним інтервалом об'їхали та повертаємось на раніше займану смугу руху. На перехресті будемо продовжувати рух прямо. Друзі, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, підпискою і не забудьте написати коментар та вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски маршрутів. В кінці вулиці будемо виконувати поворот ліворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник. Готуємо швидкість перед поворотом. Повертаємо ліворуч. І одразу повертаємо знову ліворуч, надаючи перевагу зустрічним, повертаємо в сервісний центр. Всім дякую за увагу і до зустрічі на нових маршрутах.